Ти що, Вася, гониш, чи що? Я не понимаю тебя, Вася. Коротше, кенти, сьогодні в мене фан-зустріч. Знаєте, де в мене фан-зустріч? Не в Тернополі, а в Збаражі. Я серйозно, не знаю, скільки прийде людей, може взагалі ніхто не прийде, може хтось прийде, я хуй знаю. В общем, бля, якщо ніхто не прийде, то, блядь, похуй, якось ми проведемо час, блядь, в Збаражі, вот. Потому що я заїбався до Тернополі, я їжджу по області, я роблю такі сходки. Якщо ніхто не приходить, то похуй вообще, реально, похуй, типа. Ми знайдемо чим зайнятися нам, живчиком. <laughs> Ти не понял, чим ми будемо займатися живчиком? О, да. Дайте я вийду з машини, бо мене заїбало сидіти. І вам, певно, заїбало дивитися, що я завжди в машині сижу. Тому що, блядь, весь двіж відбувається тільки в машині, серйозно. Завжди, блядь, тьолки в машині, паски в машині, блядь, бухаємо в машині, їмо в машині, спимо в машині. Машина, це наша машина, машина це друга хата. Всі знаєте, що машина це друга хата. Нема де спати, блядь, лягаєш в машину і спиш в машині. Коротше, ребята, не буду вам багато пиздіти, блядь, побачимося вже в Збаражі. Вже давайте, блядь. Дивіться, хуяк і ніхуя. Знайшов я лупу за лупу, блядь. <laughs> Лупа за лупа. Хочу подивитися, блядь, що ви подивилися, який я буду. Через цю залупу, дивіться. О, як вам? А що так? О, ніхуя собі, ти ж гониш, дядя, ти ж гониш, диви, диви, диви. Опа, блядь. Тепер я вас дивлюся. Так. Ого. Ого, ти що, ого, ти що гониш, ти що таке? Это какая планета? <laughs> Година, блядь, 15:02, блядь. Фан-зустріч вже проходить без мене, курва. А я ще в Тернополі, блядь. Я цього не люблю, нахуй. Бля, я цього не люблю, серйозно, ребята. Я не люблю запіздюватися, капець, бля. Що з барах піздувати стільки часу. Не, там трошки переїхатися. Але похуй, блядь. Піздець. Все, давайте, блядь. Побачимося пізніше. Приїхали, курва, і тут нікого нема. Бачите, от танк, блядь, бачите, танк. Нікого нема, блядь. Я запізнився на півгодини, блядь. Ай, блядь, короче, блядь, зараз будуть якісь приключення. Короче, підійшов один підписчик, блядь, пам'ятаєте це місце, де Живчик сяв колись. Живчик нас сяв з Збаражі тут, тут люди ходять всюди. Тут, короче, тут, а він стоїть. <laughs> Де ти пісяєш? Короче, ну прийшов один пацик, дав мені оцей, нахуй. Вітамін С, бачите, вітамін С. Зараз, курва, я залізу на цей танк і буде, знаєте, що буде? Будуть камери, ой, не камери, а буде камера в рот і вперед.
That's why I'm bringing it, bringing it, bringing it, bringing it, bringing it, bringing it, bringing it back. Bringing it, bringing it, bringing it, bringing it, bringing it, bringing it like I'm swinging a bat. That's why I'm bringing it, bringing it, bringing it, bringing it, bringing it, bringing it, bringing it back. Bringing it, bringing it.
Тепер я курва як Філіп Марвін, бачите, блядь. Зараз пробую та зараз піти, я йобнуся і пиздець нахуй буде, не відвічаю. Ні, що, ні, я сюди тут я стану, блядь, ближче, вище.
З двох ракурсів буду знімати.
Бути вищим, бачите? Я Філіп Марвін. Тернопільський Філіп Марвін, во.
Я аж заїбався, серйозно. Все, блядь, ну нахуй. Що він робить, блядь, мені аж смішно, курва. Ти не смішиш, блядь. Давай лізь, ну повзи давай.
Блядь, я не можу нахуй.
<laughs> Мені це він рухається, блядь. Давай, давай, <laughs> лізь.
Чекай, блядь, я не можу нахуй.
Ти бачиш, він повзе. <laughs> Бачив? Де?
Зараз танк перекинеться, блядь.
Ротанг перекинеться. <laughs> Хорош, хорош. Давай роби зацеп, нахуй. Давай.
Пробуй, блядь, зробити це.
А що не зробиш? Тут висота маленька, то можна зразу впасти, блядь, ну не впасти, то зразу на ноги впав і похуй вже. Я ну все, бо нахуй звідси.
Так назад то ще значить.
Ну, давно покажи. Ой, блядь, мене смішить нахуй, серйозно. Ну, я з'єбую. Купили ми, в общем, що ми купили, Живчик?
Майонез салатний.
Але салатний.
За 4 гривні, блядь, це ж піздець. І хліб за 6, і хліб за 4 гривні.
За 6 гривень.
Вот так.
Так, коротше, ми хотіли купити пікнік, сосиски, ікру і чекушку, блядь. А нам ніхуя нема. Тільки ми купили хліб і майонез, блядь, і все. І зараз йдемо шукати сосиски в якийсь інший магазин. Може, ще пікнік знайдемо, не знаю.
Дам колібріс, дам колібріс.
Але хочу купити пікнік. Але в мене бюджет на сьогодні 25 гривнів. <laughs> У мене вже немає грошей просто. Ми стараємося економити. І купили гроші хліб за 4 рубля і майонез за 6 гривень. Вот. Ось так все, ось так. Вийшли з магазину Колібріз, реклама. Того і тойво. Купили ми от водичку 1,5 літри, бачите, блядь, джерельна. І купили, що ми купили, сосиски і все. А, і два сирка отаких, поняли?
І два сирка.
Це вийшло 24 рубля. І в мене є ще рубль здачі, от. І коротше ми потратили на хліб, на майонез, сосиски, воду і сирка два.
Економний Ростік. Що, йдемо всього?
Потратили 34 гривні, поняли?
Їдемо до мене
І в мене рубль, блядь.
Їдемо до мене перекинути.
Давайте я рубль заховаю десь. Всім не просто, типу, що я рубль заховав. Ой, не рубль, а гроші десь заховав в бутилці, бля. У мене його рубль що лишилося. Більше в мене немає ніяких грошей для себе, понімаєте? Думаю, заховати цей рубль десь. Якщо я заховаю, то я вам обов'язково, блядь, скажу, де я заховав цей рубль. Приїхали ми до цього кента, мого підписчика. І у нього собака стрьомна, бачите. Я, короче, робить таку хуйню, типу, так, брррр, типу, знаєте, так. Він, типа, вона не лякає. Живчик продюсер, понимаєте? Живчик сидить на кріслі. Живчик, типа, знаєте, як от кіно знімається, і там є кожне своє місце має. Короче, Живчик сидить на живчику.
Я знайшов своє місце.
А где моє место? Где моє место? А, воно там. Давай.
Я думав, ми його на хліб, нахуй.
Ні, який хліб, курва, ти що не села? <laughs> Не понимаю я нихуя. Скажи привет. <laughs> Коротше, розсипку тут.
Все, нормально, знімати вже.
Я знаю. Бля, в рот нахуй.
Я то все перекопав.
Сам? Єбанутися.
Я ж там вище.
Я би не купав. Так багато, блядь.
Привіт, розсипку тут. <laughs> Як бачите, в задньому плані розсипку збирає нам канапки. Тому що ми прийшли зі своїм, там майонез, хлібчик, ну, сосиски. А він, коротше, приносить салат, приносить канапки, приносить картоплю гарячу і приносить чайок, понимаєте? Я такий, ого, нічого собі, ти ж гониш розсипку тут. <laughs> Коротше, от зараз він збирає нам канапки живчиком, а ми забрали своє, бачите? Тому що ми зараз можемо кудись поїхати, пропасти на 2 дня, а грошей вже нема в мене, тільки лишився рубль в кармані. І будемо їсти канапки розсипка. Все, давай. Ні, дай живчику, бо в мене нема місця, бачиш, тільки ходжу. У мене тут все стерчить з тих карманів. Я, коротше, заряджаю телефон від карману, з карману, точніше. І все.
Я сказав, що тобі дати.
Росік, на.
Та тримай ти!
Жуди.
Що, бери ще воду і майонез.
Тільки повербанк дай.
Ой, чекай.
Добре, давай, бери.
Ти візьми.
Ти бери.
Ти бери.
Ти бери.
Я беру воду, а ти то.
Бери, не можу взяти ніяк, що бачиш, в мене руки зайняті.
Все. Ой, ти.
Добре, давай, бери. Давай, давай, давай.
Все, йдем.
Все, давай. Кажи, розсипку тут.
Зараз машину просто не відкрию.
Кажи, розсипку тут. Розсипку тут.
Йдем.
Він натікає, ти ж гониш.
Йдем, Росік, куди пороведати.
Розсипку тут. Розсипку тут. Приїхав в центр, ой, який центр? Приїхав, коротше, до танку. Може, це є центр, не знаю. І буду ховати гривню, блядь. Гривню буде в цій пачці Nexus, бачите? Nexus, Дублі, хуї, хуй знає, що таке, бачите? Опа, чик-пук, блядь, залазь, сука. О, блядь, помняв. Піздець. Короче, гривня буде тут. Ну, вон, блядь. Next. Next. Nexus. Я казав Nexus? Короче, во, дивіться. Бачите? Вот. Поняли? Оце танк. Це танк, вот, блядь, танк, ну, короче, вот магазин, блядь, камінь, центр чи не центр, не знаю. Танк і отут одразу. Опа, блядь, гривна. Тут гривна. Поняли? Гривна. Скільки міг, то й дав. Заховав пачку сигарет, бо не було, блядь, бутилки. І все, шукайте. Хто знайде, зразу, блядь, фоточка, фоточка, і мені, блядь, в ВК кидайте. І буде заєбісь.